Пару слів, да. Я не буду коментувати, ну, саму доповідь, але я хотів би дійсно от подякувати і вашому видавництву, і інституту пані Вірі за те, що зроблено величезну справу, от, в якому контексті. Безумовно, от, Україна там мало згадується, але це має дуже позитивний вимір, оскільки дає можливість, от, такий переклад на українську мову, поринути у зовсім інший світ, у зовсім інший вимір, не тільки вузькому колу експертів, які можуть ці доповіді прочитати мовою оригіналу, там, скажімо, але і громадськості. У нас і такий попит саме на таку аналітичну інформацію, на мою думку, нам треба просто стимулювати і дуже стимулювати. От якщо ми просто от відкриємо інтернет, клацнемо, от просто подивитися, на яку інформацію від закордонних експертів є попит. Ну, наприклад, там, що сказали якісь експерти польські чи німецькі, чи якісь інші про те, там, про переслідування опозиції чи щось інше. Або що сказав якийсь експерт типу Затуліна про ситуацію там, Чорноморським флотом і таке інше. Тобто, от така інформація, вона дуже рідко потрапляє у коло зору, скажімо, широких, широких верств от, громадськості, вона рідко передруковується, от, на жаль. Але якщо ми візьмемо не тільки ці доповіді, а доповіді інших центрів, європейських, от, італійський журнал «Лімес», який є партнером нашого центру, вони беруть саме такі проблеми. От я просто так згадав, що в цій доповіді от, навіть не було слів Європейський Союз та НАТО. Ну, Європа десь згадувалася, НАТО не згадувалося зовсім. Тобто ті от, слова, які у нас на наших політичних слоганах висіли 19 років, в цих доповіді їх взагалі немає. Там інші просто проблеми. Неважливо, який підхід, чи щось вони намагаються моделювати, американці, як от ви казали, але проблеми інші. От. Я от зараз читаю, це, ну, таке інтелектуальне задоволення читати книжку, яку підготував російський центр, яким керує політолог є такий Владислав Іноземцев, напередодні Ярославського форуму. От відомий такий форум, який може замінити собою Валдай в Росії. Там зібрані найсучасніші твори західних експертів, політологів на тему співвідношення демократії і модернізації. От, там від Дана до Зігмунта Баумана, багато там творів. Там така точка зору, такі точки зору висловлюються, якщо б вони були надруковані в нашій пресі чи перекладені, вони б змогли змінити наш внутрішній дискурс в Україні. От. І я вважаю, що це дуже от, величезна справа, дуже нагальна, дуже корисна і цікава. І від того, наскільки от, таких книжок, от таких доповідей різних центрів впливу, різних аналітичних центрів, європейських і інших, буде перекладено в Україні, від цього, мабуть, може залежати і те, як ми, сама країна, підійдемо до цих викликів, от, в майбутньому, про які в цій доповіді йдеться. Дякую.
Українська книга про <laughs> і місце України в глобальних тенденціях. От що має бути зроблено українськими інтелектуалами, правда?
Тому що сьогодні найбільшою проблемою є те, про яку, мабуть, лінивий навіть вже не говорить, про відсутність довгострокової стратегії розвитку нашої країни. І, мабуть, от такі видання якраз створюють контекст і створюють можливість фахової розмови з цього приводу і, можливо, конкретних наступних кроків. Щиро дякуємо вам за цю велику роботу, але якраз було б дуже важливо, щоб, можливо, от те, про що говорила пані Віра, якщо нас бачать такими, якими ми себе все-таки бачимо. І це є основна, мабуть, наступна ланка в цих всіх подіях. Що сама Україна про себе каже, якою вона буде в стратегічному вимірі. Сьогодні ми не бачимо цього. Цієї візії нема, вона не представлена людям, немає різних сценаріїв розвитку подій в Україні. І будемо дуже сподіватися, що, власне, така праця, вона і створить підґрунтя до більш кваліфікованих підходів до вироблення довгострокових сценаріїв розвитку нашої країни.
Стоїть людина з питанням.
Парих Валерій, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, от в даному дослідженні досить чітко прослідковується те, що